Друзі, всім привіт! Мої вітання. Цього разу у нас буде разовий огляд автомобіля для клієнта. Будемо оглядати Volkswagen Golf сім в кузові Універсал чотирнадцятого року випуску, один і шість дизельний двигун, коробка механіка, заявленого пробігу двісті тридцять тисяч кілометрів, ціна автомобіля тридцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Клієнт зізвонився із продавцем, і продавець заявляє, що автомобіль є без Д Т П, що він є весь ціленький в оригіналі, технічно все супер, можна приїжджати та оглядати. І так, автомобіль я вже оглянув, і ось дивіться, в якому дійсно був стані цей варіант. Так, дивіться, показую вам цей автомобіль. Під'їхали до гаражу, так він виглядає. А у пан тільки єдний до є, чи? Тільки єдний, так. Тільки ці колеса є, що зараз на автомобілі. Так, дивіться по капоту. Капот не підігнутий. Де-не-де сколи є маленькі, не без цього. Ось є такі сто двадцять один, сто двадцять один, сто шість, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять. Капот б'ється в оригінал. Одразу по оптиці у нас галогени, туманочки, передні парктроніки, теж якісь є пошкодження. Тут теж лампа ціла, тут тріснута. Добре, йдемо по цій стороні. сто одинадцять, сто чотири. А то samochód sprowadzony чи з польського салону?
Nie, prowadzony.
А, sprowadzony був. Це крило теж б'ється в оригінал. Ніде ніякої ржи немає. Вікно є четверка. сто тридцять, сто чотири, сто чотири, сто тринадцять і сто шість. Вікно є четверка. шістдесят сім, п'ятдесят один, шістдесят, шістдесят два, сімдесят три. Дверка не крутилася, не знімалася. Крило також там не знімалося.
сто двадцять дев'ять, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто два. Поріг рівний, не підігнутий. Вікно є рідні. Це рідні. шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят шість, шістдесят один. Це якісь царапини є, відомо, не без цього. Пошкодження є такі. Це є рідні, тут є вікно рідні. Дах сто двадцять шість, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто п'ять, сто п'ять. Все є рідні, тут є такі сколи. Парктронік на місці. Задня оптика ціленька. Якісь царапини є на бампері, теж не без цього. Тут м'ятинка є така на бампері. Оптика ціленька. сто дев'ять, сто десять. Маленька м'ятинка є. Не критична. Так, тут нічого не крутилося. сімдесят шість, сімдесят шість. Теж ніякої ржі ніде немає. Рідня шторка. По даху сто двадцять чотири, сто одинадцять, сто п'ять, сто шість. Все є рідні. сто чотири. Тут вікно рідні. Рідні, рідні. сто. Тут якийсь є скол. А, ні, це витирається. Бруду багато дуже є. шістдесят сім, п'ятдесят п'ять, сімдесят вісім, сімдесят п'ять. Нічого не крутилося.
сто вісім, сто тридцять сім, сто шість, дев'яносто сім, п'ятдесят чотири, сімдесят вісім, шістдесят три, шістдесят один. Так, тут поріг теж рівненький. сто чотири. Все є рідне. Так, показую вам по салону, як він виглядає. Тут якісь є плями, потрібно хімчистку робити. чотири склопідйомнички, центральний замок, електрозеркала, регулювання, підігрівання та складання. По проємчику все гарно. Автомобіль має передні задні туманки, датчик світла, сидіння тканинові, теж є де плями, потрібно хімчистити. Пасик працює, все є добре. Шкіряне мультикермо, воно є підфарбоване. Я думаю, це помітно, як воно блистить. Стан педалів. В автомобілі, до речі, курвом смердить. Курили, автохолд, електроручник, система старт-стоп. Автомобіль допомагає паркуватися. Механіка п'ятиступенева, стан куліси, теж підзатертий, порваний. Двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа штатна, датчик дощу, центральне зеркало з автозатемненням, сонцезахисні шторочки. Потолок теж чистенький. Так, по цій стороні все добре. Проємчик також в гарному стані. Ну, тут понизу брудне трішки. Тут нічого не зламане, все є добре. Задній диван. Все відкривається. Ні, ні, наразі не бенджі. Шторка є на місці. Може, так, звичайно. А, тут нічого у нас немає. До речі, ось тут у нас є маленька вм'ятинка від паска, видно, десь його дверками прижали, ось так і тому таке сталося. А, гак є ще є. Ага. Так, по цій стороні теж якісь тут царапинки є.
Те, що в машині накурено, це дуже погано. Так, автомобіль, дивіться, на легкосплавних шістнадцяти дисках, сам десь ціленький, літня гума Dunlop, вона вісімнадцятого року. Гальмівний диск має мінімальну вироботку, вже є легенький бортик. Ну, блін, тут накладочки не видно. Дуже погано її видно. По пильничку все сухенько. Позаду та сама літня гума, теж диск ціленький. Гальмівний диск теж має легеньку вироботку. Тут все ціленьке. Тут диск теж, також ціленький, не побитий. Тут теж все є добре. Так, показую вам підкапотний простір одразу. ГРМ замінився четвертий місяць, двадцять другий рік на пробізі двісті сім тисяч кілометрів. Остальне масло Castrol п'ять ве тридцять двісті двадцять шість тисяч. П'ятий місяць, двадцять третій рік. Фара ця і восьмий місяць, чотирнадцятий рік. Теж ніякої пайки, ніде нічого немає. Крило не крутилося. Капот теж не крутився. І петля є рідна, чотирнадцятий рік. Ніякої ржі нічого немає. Тут також петля є рідня, нічого ніде не крутилося. Ця фара, цю фару дуже важко тут дату побачити. Є рідня теж. Є рідня і теж немає ніякої ніде пайки. Двигун не є помитий, таке є якесь легеньке запотівання тут ось біля форсунок, але то може бути все від горловини, коли мастило заливали. Турбінка там також є сухенька вся. Сам блок двигуна теж є сухенький. Тут також дата є чотирнадцятий рік. Біля коробочки також все є сухо. Так, ось так працює двигун. Звісно, ми його застали, коли він гарячий, холодного ми його не почули. Тут пластик трішки ось тарабанить. Як завжди, легенько парує. І так само звідси легенько йде пар.
Так, і вихлопна в нас чистесенька. ЄГР працює, він не є заглушений. Все ось показує, все є добре. Так, останні помилки скидалися дві тисячі двісті сорок дев'ять кілометрів тому. Ось знову ЄГР показує, що він є, все працює, ніхто його не заглушував. Охолоджуюча рідина сорок один градус показує. Обороти двигуна нормальні. Так, далі по форсуночкам. Трішки в першому циліндрі показує мінус нуль сорок сім, нуль сорок вісім. Далі друга нуль тридцять шість, нуль двадцять чотири і четверта нуль три, мінус нуль тринадцять. Тобто перша трішки-трішки там не доливає. Ну там взагалі від, відклонність дуже маленька. Сажевий фільтр двісті тридцять шість кілометрів тому була остання регенерація. Сажевий фільтр об'єм сажі нуль дванадцять, а золи п'ятдесят, п'ятдесят один грамів. Тобто для автомобіля, якому вже там скільки, дев'ять років, то я вважаю, що це є нормально. Тим більше зараз як вискочити на трасу, дати йому, то буде менше. Пробіг автомобіля двісті тридцять одна тисяча нуль вісімдесят шість. Так, показую вам трішки тут, ніякого люфта по керму нічого немає. Е, дзеркала складаються. Одразу зараз перевіримо ліве дзеркало, чи воно регулюється. Так, ліве дзеркало регулюється. Склопідіймач працює. Позаду також працює. Правий регулюється. Так, включимо кондиціонера. О, одразу відчутно по нагрузці двигуна. Двохзонна працює, підігрів сидінь, музика. Тут додається. Мультикермо працює, до речі, і переключає також все. Навігація включається. Кліма щось поки що слабенько, але можливо вона ще не набралася.
Тут все відкривається. Тут підсвітка працює. Тут підсвітка працює. Тут все добре. Дзеркало включається. Кліма холодить, але потрібно було б її вже якби трішки дозабити. Але ні, ні, вже нормально холодить. Гарно холодним все дує. Просто вона ще не набралася. Передачки дуже гарно м'якенько включаються. Також включається задня. Партроніки перед-зад. Так, дивіться. Понизу це під двигуном, защита двигуна є, все на місці. Далі. Права сторона понизу, поріг, все є добре. Защита також є на місці. Позаду. Вихлопна система чистенька. Тут все порядок. Нема ніякої ржи ніде. Ну, на дніщі виглядає досить непогано автомобіль. Поріг під низом не підігнутий. Так само там все є добре. Ось в такому стані був цей варіант Volkswagen Golf сім. Так, автомобіль дійсно є цілий в рідній фарбі. Так, були якісь сколи, царапини, не без цього. Автомобіль не є новий. Всі вікна рідні. Під капотом також є порядок автомобіля. Звісно, одна форсуночка трішки не доливала, але там взагалі відрізнювались мінімальні показники. По салону теж автомобіль збережений гарно. Звісно, його похімчистити, і він буде виглядати набагато краще. Ну і також було чути, що в автомобілі десь хтось колись курив, тому що був присутній такий легенький, легенький запах курива. Понизу автомобіль також в гарному стані, немає ніякої початкової ржи, все ціленьке, нічого не погнуте. По електроніці також все справне, автомобіль їде приємно. І також були зауваження до сцеплення, тому що сцеплення в автомобілі є вже підзношене і в скорому часі воно буде під заміну. Отож, цю всю інформацію, фото, відео, звіт передали для клієнта. І клієнт зараз подумає над цим варіантом. Якщо він його зацікавить, тоді він самостійно дзвонить до продавця, торгується, приїжджає та забирає. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо сподобалось, натисніть лайк, обов'язково прокоментуйте і не забудьте підписатися на цей YouTube канал. По питаннях огляду автомобілів автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі, хто не знає. Всім всього найкращого, до побачення!